Слухайте уважно. Це дуже важливо. УКРАЇНЦІВ, ПРИДАТНИХ ДО СЛУЖБИ, пропонують видворяти з Німеччини назад в Україну. Так, німці збираються допомагати обороноздатності нашої країни. Отак от. Вчора був стрімчик дуже цікавий, і ми там спілкувалися про те. Ви виїхали за кордон, заплатили п'ять, а то іноді десять тисяч доларів. Для чого? Ви ж там не будете своїми. Вас повернуть додому. Покористуються вами і повернуть назад додому. То чи є якийсь сенс платити п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів? Раніше люди навіть по двадцять тисяч доларів платили, щоб виїхати. А я розумію інші страни, вони не хочуть відправляти своїх. Вони відправлять українців, які поїхали туди. В надіжді на тому, що вони знайдуть там краще життя. Але так не буває. Ви нікому не потрібні в Європі. Нікому. Ви потрібні своїй державі. І держава буде все робити для того, щоб вас звідти повернути. А ті страни, щоб не посилати своїх військових, пошлють вас. Я не єхидно посміхаюся зараз. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли головами своїми, що ви потрібні своїй державі. Ви не потрібні там нікому. Ви потрібні тут. Допомагати своїй державі, своїй ненці. І вона вас захистить. А коли ви приїжджаєте в Германію, во Францію, там, де будь-куди, там, в Іспанію, ви там гості чи раби. В кращому випадку ви гості, в хуйовому випадку ви раби. Тому будьте вільними людьми в своїй державі. Допоможіть своїй державі, зробіть її великою, найсильнішою, і все, більше нічого. Якось так.